Мати двадцяти двох дітей. У великій родині зі Святогірська є діти різної національності. Вони колишні вихованці сиротинців Донбасу. Місця для всіх у маленькому будинку не вистачало. Добудувати його допоміг фонд Ріната Ахметова. Як зараз живеться дітлахам, бачили кореспонденти «Событий».
Мы тут спим. Тут мы делаем уроки. Тут наши школьные книги.
У великому будинку свій куточок є у кожного. Місця вистачає навіть для кішки з кошенятами. Коли десять років тому Ірина створила свій дитячий будинок сімейного типу, про такий простір і не мріяла. Першою дитиною став її племінник. Опіку над ним жінка взяла після смерті рідної сестри. Відтоді нові дітлахи поповнювали родину. Коли забрала двійняток Канаушевих, виявилося, у притулках лишилися їхні брати і сестри.
Деток одного-двух берут всегда. А когда деток очень много и большая семья, и, ну так скажем, они ромы по национальности, тоже не каждая семья хочет принять. Нам очень хотелось им помочь. И в этом нам помог Ринат Леонидович.
До невеличкої оселі прибудували нові кімнати. Найулюбленіша – вітальня. Тут на видному місці висить плакат із фотографіями дітей та футболістів «Шахтаря». Фонд Ріната Ахметова неодноразово влаштовував поїздки родини до Донецька. За тим часом Ірина дуже сумує.
Это слезы боли. Донбасс-арена это было, куда мы всегда приезжали, где детям было радостно.
Допомагає та підтримує будинки сімейного типу фонд Ахметова протягом восьми років. Особливу увагу приділяють дітлахам Донбасу.
И мы стараемся помогать таким семьям в любых вопросах. Но на данный момент, так как такая сложилась напряженная ситуация в Донецкой области.
У будинку Сербіних завжди пахне свіжою випічкою. Це заслуга бабусі Тамари Олександрівни. Перед обідом дорослі та діти моляться. Останні два роки про одне. Вони мріють про мир та щоб покинутих дітей ставало менше. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Володимир Конопля, События, канал «Україна».